Тернопільщина цього тижня відчує подих зими. На початку тижня синоптики нам обіцяють поки що теплу, але дощову погоду. У вівторок, 21 жовтня, будуть короткочасні дощі. Мокрою буде погода і в середу. А у четвер, 23 жовтня, попереджають про сильний дощ. У п'ятницю, ймовірно, він йтиме із мокрим снігом. З другої половини тижня очікують на суттєве похолодання.
В подальшому, після проходження атмосферних фронтів, очікується затік холодного північного повітря, тому температури повітря знизиться і 24 жовтня очікується впродовж доби від 4 до 9 градусів тепла, 25 жовтня впродовж доби від 1 морозу до 4 градусів тепла і в подальшому відбуватиметься ще більш зниження, нічні температури будуть коливатися від 1 до 6 морозу, денні температури будуть в межах від 0 до 5 градусів тепла. Подібного характеру погодні умови ми очікуємо на території області до 25 жовтня.
Надалі погода буде мінливою, прогнозують синоптики. То теплою, то прохолодною, а періодично й з дощами. Середньодобова температура у найближчі дні ще буде достатньо високою – 9-10 градусів тепла. Тоді як наприкінці тижня опуститься до 1-2 тепла.
Ті погодні умови, які ми спостерігаємо зараз, на сьогоднішній день, вони є в межах кліматичної норми. В подальшому, якщо буде таке суттєве зниження температурних показників, то звичайно, що це буде дещо нижче кліматичної норми, як для жовтня, оскільки в жовтні середня місячна температура все ж таки знаходиться близько 8 градусів вище нуля. Ось, але сказати, що це є аномальна погода, напевно, не варто, тому що такі погодні умови на території нашої області спостерігалися раніше.